Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Ранок на нашому господарстві. Вночі трішечки був дощик. Іду збирати з самого ранку яйця. У мене є три ось такі курочки. Опа! І з самого ранку вже сюрпризи. Бачите, де знесла яєчко? Прямо на вулиці, під коритом, де вони їдять. Тут вчора в мене ще були роботи по закопуванню малини. Викопав рів, в прямому сенсі цього слова. Займався вчора е, правильною технологією посадки малини. Малини не видно взагалі, крім ось цього маленького молодого саджанця, якого кури об'їдять і вже не буде нічого. А всі корінці закопані в землю і прикидані зверху землею. Робив теплу грядку, чи як вона там правильно називається, гілки, тирса, всі маленькі гілочки і таке сміття. Все було засипано в цей рів, посаджена малина і засипана землею. Подивимося, що з цього вийде. Якраз отак вийшло під сіткою один такий рядок. Потім вона собі буде перелазити на цю сторону і отут з часом заросте все малиною. Гілку ось цю з абрикоси потрібно обрізати. І може нарешті я вже доберуся до тієї дерези, але поки часу в мене на дерезу не вистачає. Тут мої михеленські курочки і півники амараукана. Красень індик і мої срачельники. Цілий день вчора не було світла, ввечері ввімкнули, буквально десь на дві години, якщо я не помиляюся, і потім вимкнули знову. А після ночі, десь після півночі, світло дали, і до цієї пори ось сьома година ранку, а світло іще є. Це взагалі якийсь просто капець. П'ять годин я вийшов, набирав воду. Думаю, поки є світло, може вимкнуть у п'ять. Не вимкнули, може вимкнуть у шість, не вимкнули, може вимкнуть у сім, не вимкнули. Цікаво, звичайно, з цими графіками. Вночі світло є для того, щоб люди не користувалися і не гавкали, що воно було відсутнє. А вдень, коли воно потрібне, його немає.
Так, тут індики капусту їдять, треба її підкинути, курям викинути. Граблі мої поламалися, не хочуть нічого робити. І є в мене один житель. Вчора їх приїхало багато нових жителів до мене. Три курочки приїхало ось цих чубатих. І приїхало ціле стадо гусей. Зараз я вам покажу те стадо гусей. Будь ласка, їжте капусту. Курям ще не давав, гусям вже понасипав і качкам, а кури ще голодні. Ось гуси тут кричать, тому що чують, що тут є житель, який не може, бідненький, ставати на, на лапи. Все було нормально. Після вчорашнього приїзду вставало на лапки, бігало, ходило, їли, пили. А ось сьогодні, ну от прямо не може стати і все, наче паралізоване. Надію, що виходиться. Має бути така гарна велика молода гусенька. Ну і ось така зараза приключилася. А ось тут ще одна мадама несеться. Курочка молоденька, михайленська зозулька. Ти там що, заснула? Яєчко ти вже знесла. Давай нам сюди своє яйце. Оп. Ось таке яєчко. Ось так розпочинається ранок. Ось це мої комогорчики. Мої комогорчики і тульська бійцева прямоноса сімейка. А ось це ті, які приїхали. Дивіться, яка сімейка. Тут не одна та сімейка. Ось такий табунчик гусей. Так що, кому буде потрібне інкубаційне яйце, хто там запитував, чи можна буде придбати, чи будуть яйця на продаж, тепер уже яєць на, на продаж буде багато і вистачить яєць усім. Дивіться, які красиві гуси.
Ось така гуска і гусак чубаті. Молоді гусочки, голубенькі, холмогорчики. Гусаки ось такі величезні ззаді пішли. Оп. Вони ще бояться, треба, щоб вони звикли. Мої їх трішки ганяють, навіть не пускають до корита їсти. Ось такі зарази. Вони вже тут собі звикли, забули, що вони самі недавно приїхали, і починають тут ними колотити. Гуси великі, гарні, але бояться, дикі. Таких диких гусей я не зустрічав ніколи. Ти до них підходиш, і вони відразу починають тікати. Ось такі гусюні. Вчора святкували День працівника сільського господарства, і от мені привалили такі подарунки на День працівника сільського господарства. Хто причетний до цього свята, я всіх вітаю, хоч трішечки із запізненням, але за відключенням електроенергії не було мені часу ні пости виставляти на своїх сторінках, ні відео більше знімати, тому що приймав ось такі подарунки, закопував малину, робив шпалеру під ожину. Всім дякую, хто відгукнувся, хто написав, що може поділитися ожиною в коментарях. Писали мені. Тому ще раз наголошую на тому, що світ не без добрих людей і добро обов'язково повертається. Так, залишаємо наших нових жителів у спокої, хай собі звикають. Надіюся, що та гусочка, яка не може встати, також встане і буде нормально ходити. Ну, а поки ось так. Мої молоді індики перелетіли сюди до гусей їсти. Тут в гусей насипана кукурудза, пшениця, овес і ячмінь. Кукурудза чомусь получилася зверху.
А пшениця і ячмінь там внизу, але хай собі вибирають. Вони, бачу, взагалі не їдять, а все в них тут розкидано. Вода в них тут стоїть, але потрібно наливати воду їм в ємності, де вони її будуть пити, і не розливати, для того, щоб їх проглистувати і дати їм вітамінчик. Після того, як вони переїхали, щоб в них не було ніякого ні стресу, ні проблем, нічого такого. Мої ходять як песики, гуси під сіткою. Думаю, що ми там сидимо закриті, а вони тут ходять і купаються в нашій калабані на нашій території. У них тут є все. Можна їм кинути зараз, принести гарбузу, щоб вони її їли. Тому що зерна вони вже наїлися, вода в них є ще з п'яти ранку. Гусачок ось такий красивий зробився. Красотун. І ось така чубата гусочка. Чубату гусочку можна буде перекинути також оце змішане стадо, яке приїхало, і вона буде собі там з ними тусуватися, і від неї буде також яєчко. Ось такий раночок на господарстві. Дивіться, як вони трощать капусту. Треба їм купити капусти на зиму. Сіток з десять. І хай трощать. Кабак. Щось не пішов. Пробувала, пробувала, щось не зайшов. Зараз підуть і кабаки. А ось дивіться, який гарний оранжевий кабак. Він насиченішого кольору, чим морква. Якщо я не помиляюся, то назва їхня Луна Пієнга Делонга. Дуже гарні величезні ростуть кабаки до сорока кілограм і півтора метра в довжину. Мають дуже щільну текстуру, дуже гарні смакові якості, багаті на вміст цукрів. Використовуються як для споживання людьми, так і для використання в сільському господарстві. Дуже маленька насіннєва камера і дуже гарно вони ростуть і дають гарний врожай. Так що, кому цікаво, можете записати і для себе придбати насіння. Не пошкодуєте. Так, ось так гуси наші снідають. Зерна в них тут уже завались. Все, на сьогодні з зерном до побачення. До завтрашнього дня, поки не з'їдять і не повизбирують все, що валяється на землі. Зерно не дешеве, а вони ось так себе свині ведуть. Не голодні, одним словом. Були б голодні, то корито б блищало.
Так, гуси наші там нові купаються. Видно здалека. Хочеться, щоб вони були такі, як і ці, спокійні. Не знаю, чому мої гуси такі ручні і такі спокійні, а ті, що приїхали, такі дикі і такі скажені. Бідні, такі голодні, що просто капець. Ось такі наші справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще.